Параграф 29. Ідеї автономії та самостійності в програмах українських політичних партій Наддніпрянщини. Практичне заняття. Пункт 1. Програмові засади Української народної партії УНП. Українська народна партія єсть партія робітницької маси українського народу. Єсть партія українського міського і сільського пролетаріату. Українська народна партія визнає соціалістичний ідеал як єдиний, котрий може остаточно задовольнити українські і інші народи, знищити визиск безправ'я, знищить сучасний устрій, збудований на насиллі, примусі, нерівності і пануванні. Цей ідеал такий. Взагалі, знаряддя виробу, фабрики і заводи на землі, оселені українським народом, мусять належати українцям-робітникам, а земля, рілля – українцям-хліборобам. Вільна непідлегла самостійна республіка – Україна робочих людей. Аби позбутись бюрократичної централізації, яка єсть ворог свободи взагалі, самостійна республіка Україна будучини мусить бути спілкою вільних і самоправних українських земель, що різняться умовами життя, такі Слобожанщина, Правобережна Україна, Запоріжжя, Кубань, Чорномор'я, Полісся, Галичина і так далі. Будуємо і боремося за самостійну Україну зовсім не для того, аби в їй панували капіталісти, хоч і українські. Весь час боротьби не забуваємо, що єдиний соціалістичний ідеал може остаточно задовольнити український пролетаріат і взагалі працюючий український люд. Самостійна Україна буде республікою вільних людей, свободних від гніту і експлуатації, республікою людей свободної праці. Завдання. Прочитайте тексти джерел з 1 по 3 на сторінці 207 і виконайте завдання. Перше. Сформулюйте 2-3 причини відданості більшості з них ідеям федералізму. Друге. Проаналізуйте джерела з 1 по 3 на підставі рекомендацій, викладених у поданій пам'ятці. Зверніть увагу, що аналіз актових історичних джерел має певні особливості. На відміну від оповідних, ці джерела було створено в процесі діяльності різних державних громадських установ, організацій тощо. Тож вони мали свого часу практичне значення, чим зумовлений їхній діловий офіційний характер. Тому алгоритм опрацювання трохи інший. Алгоритм опрацювання актових джерел. Перший. Визначте, коли, де та за яких обставин з'явився аналізований документ, тобто схарактеризуйте історичні умови створення документа, а також узагальніть, про що в ньому йдеться. Усе це стисло запишіть у першій частині відповіді.
Другий. Визначте, які результати мало ухвалення документа, які зміни в державі та суспільстві загалом зумовило або могло зумовити впровадження цього документа. Сформулюйте значення документа і наслідки реалізації закладених у ньому ідей для історичного процесу. Третій. Поміркуйте, у чому цінність джерела саме для вас. Стисло викладіть ставлення до заходів, передбачених цим документом, до основних ідей, які в ньому закладено. Чи мало ухвалення документа ті наслідки, на які сподівалися його укладачі? Пункт 2. Програмові засади Української демократичної радикальної партії УДРП. Українська демократично-радикальна партія, обстоячи в справах політичних за глибоко демократичну державну конституцію, в той же час розуміє се так, що реформована держава мусить бути федерацією рівноправних автономних національно-територіальних одиниць. Такої автономії вимагає партія і для свого українського народу на всій тій території, яку він фактично тепер заселює суцільною масою. Заснована на Вкраїні російській, партія тут і виявляє свою роботу. Але це не значить, що ми відокремлюємо себе від тих частин нашого народу, які живуть поза межами Росії. Думка про відрізнені частки національного тіла ніколи не може покинути живу націю, не покине вона і нас, і виявлятиметься в наших вимаганнях, у нашій тактиці і політичній боротьбі. Перше. Новий лад мусить забезпечувати загальнознання вже людські права і, найперше, волю від кари на тілі, від кари на смерть та від кари вічною тюрмою, кари, що часом буває гірша за смертну, потім незайманість особи, оселі і листування без судового декрету. Опріч того, кожна людина мусить мати волю. А. Оселятися і жити скрізь, добирати собі яке схоче діло і порядкувати своїм добром, як схоче, без ніякого окремого дозволу. Б. Вживати рідної мови в приватному і громадському житті. В. Говорити, писати й друкувати, що хоче, відповідаючи тільки перед судом, коли зламала закон. Г. Належати до якої хоче віри або й ні до якої. Д. Збиратися на збори, гуртуватися в спілки й товариства, страйкувати. Громадянські права й повинності мусять бути рівні для всіх, усі привілеї, клас, станів, полу, віри, нації мусять бути скасовані.
Другий. Кожна національність, з яких тепер складається Росія, мусить мати автономію на своїй території з окремою краєвою репрезентаційною радою, якій належатиме право видавати закони і порядкувати у всіх справах в межах всієї території. Кожна така автономна одиниця має право рівне з правом кожної іншої одиниці. Реформована держава мусить бути федерацією таких національних одиниць. Пункт 3. Програмові засади Української соціал-демократичної робітничої партії або УСДРП. Резолюція про автономію України. Маючи на увазі, що процес економічної централізації являється лише однією стороною економічної еволюції, другою ж стороною її є економічна децентралізація, котра тягне за собою децентралізацію політичну, що форми політичні пристосовуються до індивідуальних, економічних, побутових, психологічних і культурних обставин її, що в інтересах демократії державного ладу потрібна децентралізація законодавства, адміністрації і судівництва, що в інтересах усунення, оскільки це можливо в капіталістичному суспільстві, національного гніту, потрібно передання усіх тих прав, в котрих виявляється національний гніт, в руки представницького зібрання національно-територіальної одиниці.
В інтересах розвитку класової боротьби і продукційних сил на Україні другий черговий з'їзд УСДРП приймає в свою програму постулат автономної України. Україну з'їзд визнає лише в межах етнографічних, з правом законодавчим в тих справах, котрі торкаються лише народу, мешкаючого на території України.
Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.